Всім привіт, друзі! З вами я, Кібер п'ятдесят К, і сьогодні ми будемо гру, яка грати гру, яка називається Злам... Злам... Зламай телефон від злості. Це якщо що правильна назва, а неправильно Geometry Dash World. Ну, зараз я тут на другому рівні. Перший рівень вообще легко дня, другий не так легко. Я... Тут треба на спокій. Е, що? Тун-тун-тун, сагур і шимпанзі. Шимпанзіні тун? Макакіні нападіні. Реально, макакіні нападіні. Це що за огурець? Угу. Там. Щось. Ех. Ці меми дуже мені нагадують інші старі меми. Ну, наприклад, Шайлушай. Я не знаю. Ну, оце от. Ну, ви знаєте, коротше. Ще була така сова на нас. Ще був слон полуниця. Ще більше. Я не знаю. Я не знаю, як я буду злитись, якщо я просто майже дойду і потім там померну. Слухайте, я так, я так непогано добрався. Прям, блін. Я так непогано добрався у сто. Серйозно.
Я краще після цього відео піду поїм ягодки, які мене успокоюють на сто відсотків. Хоча, ну, скажіть реально, ця гра називається "Зламай телефон від злості". Або "Зламай телефон об стінку". Це їх справжня назва. Е, справжній Geometry Dash World. Угу. Ем, Я тепер знаю, чого Саня закачав тільки одну частину цієї гри. У мене є Sub-Zero Light. Оце. Візн... Ця реклама мені щось дуже знайома. Прям дуже. І ще зараз правдива реклама Temu. Брехуни всі брехуни, що сталося? Ви сказали, що я получу цей планшет за дев'яносто центів. А я получила його за о- один долар. Це що за грабеж? Це тільки другий рівень. Скажіть, що там на третьому буде чи вообще на іншому світі. І ще літо. Хіба уже вроді другий місяць літа. А я говорю це тільки зараз. Коротше, я перестав, типу, так стабільно знімати відоси. Ну бо як відпочинок нам має бути. Я вообще починається з двадцять п'ятого числа. Я не знаю, по яке закінчиться. Коротше, я пропаду десь двадцять п'ятого числа на, може, два тижні. Чи навіть три. Ну просто реально. Канікули літні, треба віддихати. Так що я вас попереджую. Це останній відос на цьому каналі цього літа або ні.
Коротше, щоб ви знали. Я досі. От дивіться, перший рівень, наприклад. Я його десь з першої попитки був. Прийшов, коли прийшов. Він тут дуже легенький. Ну, перший рівень, знаєте, такий ізічний, але у мене вже третя попитка. Просто, ви знаєте, я, я в цю гру давно не грав. Спокійно, тільки не зламай телефон об стінку. Будь спокійний, тільки не зламай телефон об стінку. Будь спокійний, тільки не зламай телефон об стінку. Це якщо що, обряд. Потім тебе чекають. Як? Це ж перший рівень, самий легкий. Даш Дашленд. Ладно. Daily Rewards Free. Я тут забрав всі ящики. А що? А стоп. Чого я граю? Швидкість мене ж має. Ну добре. В магазині тут. Дивіться, на цього робота треба дуже довго клікати. Ніч на що не звертати уваги. І потім вам дадуть щось, якусь іконку. Але це може бути і неправдиво, бо я щось не пам'ятаю, що під'їдали. Тут всього, дивіться. Тут всього два світа всього, ви серйозно? Toxic Factory Dashlands. І на кожному рівні, ну дивіться, це на цьому рівні один, два, три, чотири, п'ять, шість. Рівні. Отут один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, так само, в принципі. Ну, це моя любима іконка. Що я надягаю її і йдемо на другий рівень. Колор. Мені дали там якийсь колір. Ладно, друзі, ви бачили всі мої неудачні попитки. Так що всім па-па, а я пішов на вулицю їсти ягоди.